Лютого я був генеральним продюсером Ukraine Fashion Week. 25-річної діяльності в Ukraine Fashion Week основне було придумати проект, знайти під нього кошти, зібрати команду і зреалізувати проект. Єдине, після 24 лютого ці проекти почали називатися там не показ в Токіо чи в Нью-Йорку, а це мобільна евакуація, ВАК-апарати, наркозні станції і так далі. Для мене одним таким яскравим проектом це медичний десант. Може, 15 виїздів за півтора року зробили по деокупованих і віддалених селах України. І цей проект вдосконалюється і вдосконалюється. Я можу сказати, що ми тисячам українців надали високоякісні медичні послуги. Дуже потішило, що дуже багато-багато тисяч, сотень тисяч українців включилися в цей волонтерський процес із притаманними завзятістю, творчістю. Я свої батарейки підзаряджаю від титанів. І це в першу чергу від хлопців і дівчат, які боронять безпосередньо на фронті, і до титанів волонтерстві, які зреалізовують якісь там, ну, нереальні проекти. Це від створення реабілітаційних центрів до тисячі тисяч дронів, медикаментів, евакуації і так далі. Іван Леньо сказав, якщо ти не в ЗСУ, то ти щодня мусиш робити для ЗСУ. Да? І ми, волонтери, це робимо для того, щоб дихати. Якщо ми не зможемо бути гідними наших на фронті, то ми не зможемо дихати. Немає там культурного, інформаційного фронту, є фронт і тил. Якщо ти в тилу, ти не можеш йти воювати, то ти повинен вміти допомагати.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!